Колишній президент Росії, а нині заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв з початку повномасштабного вторгнення він відомий своїми постійними ядерними погрозами на адресу України та країн Заходу.
Дело в том, что главной угрозой сейчас является угроза ядерного конфликта, как это банально не прозвучит. И эта угроза сто крат круче, как я уже сказал в своем выступлении, чем в шестьдесят втором году во время Карибского кризиса.
Українські хакери на початку цього року зламали пошту радника Медведєва Олексія Заклязьмінського. Протягом півроку вони стежили за листуванням помічника з шефом. Частина отриманої інформації нині не підлягає розголошенню та використовується на користь Зе Се У. Після вивчення цього листування Медведєв отримав прізвисько «ядерне ведмежа», а його радник – «шапочка з фольги».
Он писал, ну, очень неоднозначные твиты, посты, статьи, чтобы оттенять как бы Путина, чтобы Запад видел, что Путин спокойный и уверенный лидер, а вот его, его окружение вот такие сумасброды.
Заклязьмінський таке прізвисько отримав тому, що вірить у теорію змови і вважає Wi-Fi мережі головною загрозою здоров'ю російських дітей. І навіть у своїй пошті він зберігає псевдонаукові публікації на цю тему.
Неумеренное использование гаджетов необратимо меняет личность ребенка. Один из подростков напал на незнакомую девочку и много раз ударил ее ножом в ответ на обидные слова одноклассницы. Школьники в ответ на замечание жестко избили мужчину.
І саме шапочка з фольги консультує Дмитра Медведєва у сфері освіти та науки, а також відстежує усі заплановані заходи за його участю. Ядерний ведмедик після початку повномасштабного вторгнення неодноразово погрожував Європі, що вона замерзне без російського газу. При цьому в одному з листувань хакери виявили сценарій, де Медведєв дозволяє включити газ у нещодавно газифікованому будинку. При цьому втрачається момент, що мешканка будинку в Ленінградській області роками витрачала багато сил і коштів на опалення будинку дровами та вугіллям.
Помічники заздалегідь прописують питання Медведєву під час зустрічей і так само заздалегідь готують проекти відповідей, щоб ядерне ведмежатко часом не заплуталося.
Если раньше там европейцы что-то говорили, нет, ну вот там газ или там нефть из России дешевле, то сейчас они даже не чирикают.
З листування шапочки з фольги випливає, що ядерний ведмедик задіяний у процесі переведення російської економіки на військові рейки.
Серед тих даних, які можемо розголошувати, є отримані офісом Медведєва скарги керівництва Тульського патронного заводу, у якого впали обсяги продажу патронів через санкції, адже вісімдесят п'ять відсотків виробництва припадало на експорт, зокрема в США, а тому вони просять державні структури Росії більше закуповувати патрони.
Багато експортували в Сполучені Штати, де, як ми знаємо, досить е, таке ліберальне законодавство з поводженням зі зброєю. Ну що, санкції, ринок їм закрили, і от зараз вони, вони думають, що з цим робити. Е, Дивно, тому що дивно, що виникає це питання, тому що за всією логікою зараз Російська Федерація має закуповувати все, бо витрати і набоїв, і людей, і снарядів у них досить високі.
У листуванні є рекомендації щодо субсидій А Т «Кронштадт», допомоги у масштабуванні виробництва дронів, а також пропозиції Медведєва Путіну щодо розробки нових зразків сталі для броні Магнітогорським металургійним комбінатом. Також у канцелярії Медведєва налагоджено співпрацю із Вищою школою економіки. У своїх дослідженнях ВШЕ приділяє велику увагу Арктиці та розміщенню там ядерної зброї.
Розробити правове обґрунтування розміщення спецбоєприпасів та їх носіїв у арктичному регіоні для здійснення військового контролю державної території Російської Федерації в Арктиці, а також прилеглих територій недружніх держав.
У травні дві тисячі двадцять четвертого Росія намагалася, але потім відмовилася від зміни своїх морських кордонів на Балтиці. Це лише мала частина матеріалу з листування, яке здобули хакери. І, можливо, в недалекому майбутньому буде опубліковано ще багато цікавого з поштового листування ядерного ведмедика.